Вітаю, друзі! Я Легун Роман і ви на каналі Натуральний камінь. Сьогодні я з людьми, які співпрацюють зі мною, розпочинаємо сезон, розпочинаємо новий об'єкт і розпочинаємо працювати по-новому. Ми завжди працюємо по-новому. І саме тому ми здатні вас кожного разу вразити. На кожному об'єкті, скажімо так, кожен мій наступний об'єкт є кращим, чим попередній. Сьогодні ми будемо працювати, і в цьому сезоні ми багато будемо цього робити, з поєднанням не тільки різних порід піщаника, а ще й різних кольорів. Тобто це експеримент з бучацьким галтованим каменем. Він є рваний, рваний, жовто-чорно, сіро-буро-зелений, зелений оливковий колір. І малиновий, його називають малиновий галтований, але бачите, коли я його оберну, він не зовсім малиновий. Є вкраплення кварцу і вкраплення сірого, навіть зеленуватого кольору. Отож, поверхня у нас вже проармована. Докладніше про армування поверхні, от ви зустрінете тут спливе, скажімо, зелене віконечко, перейдіть по зеленому віконечку, побачите відео, де я докладно описую, як армується поверхня. Отож, я починаю. Насправді я не тільки унікальний майстер, у мене ще й унікальний інструмент. Зверніть увагу, у мене шпателя заточені під кутик. Для чого це я роблю, зараз вам покажу. Отож, я починаю. Спочатку я, на відміну від багатьох майстрів, я кладу камінь подвійним втиранням. Тобто, перше втирання я роблю в поверхню. Легкими енергічними рухами ви втираєте в армовану і погрунтовану поверхню. І наступний етап — це втирання в камінь. Тобто накладаю. Кожен з нас намащував хліб маслом. Хто потім ікру накладав, хто не накладав, але маслом намащував всі. Тож принцип той самий. Намастив і виклав. Так, тепер я маю маленький. Отак. Таким способом я вже заповнюю шов. Мені не потрібно потім буде додатково скручувати ковбаски. Я заповнюю вже. Шов у мене вже заповнений. О, втирання.
І втирання. От. Цього року ми зробимо неможливе. Ми поєднаємо те, що в принципі не поєднуване. І повірте, робота наша буде просто чудовою. Чому? Та тому що, як і завжди, цього року зі мною працюватимуть три прекрасні діви, три мої сестри, це Віра, Надія і Любов. Отож я вірю, що в мене все вийде. Я маю надію на Бога і люблю я свою роботу. Люблю майстрів, з якими співпрацюю. Отож, віра, надія, любов, чим би ви не займались, завжди вам допомагатиме з самим Творцем і з ангелом вашим хоронителем. Підбирання каменю не є чимось дуже таким складним, в тому випадку, якщо ви народились для укладки каменю. Якщо ж ви, скажімо так, математичного складу, любите правильні лінії, все паралельне, перпендикулярне, я не вірю, що вам вдасться щось. Отож, три камені покладені. Коли ми покладемо цю стіну і почистимо, покажемо, що з цього вийшло. Дякую за увагу. В описанні відео будуть всі ресурси, де мене можна знайти, канали, канал Секрет Успіху, канал Флора. Отож, передивіться, ви знайдете для себе, відкриєте багато нового. Дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на цей канал, бо саме тут запорука вашого успіху. Дякую за увагу. З вами був LEGUN Роман.